Так, кого я хочу? Ангелінку. Ти сьогодні мій супроводжуючий, так? Ще хтось хоче? Ходи. Добровольці наші. Так. Зараз я вам буду читати казочку. Всім, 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 всім. І ви маєте бути дуже уважними, тому що в кінці я буду задавати питання. І хто мені правильно відповість, він буде супер-пупер молодець. А нашим добровольцям вони будуть зараз влаштовувати нам справжній театр і будуть показувати все, як відбувалося. Про дівчинку Ангелінку, яка потрапила в Африку. Я вже знаю, хто в нас буде грати дівчинку Ангелінку. Але ви, інші актори, ви можете грати якесь деревце. Ви можете ще щось грати. Ви пробуйте показувати все, що ви чуєте. Гаразд? Добре. Так. Я сяду, якщо ви не проти. Як той старий дідусь, знаєте, що казку читає? Ангелінка вже збиралася спати, однак ще слід було почистити зуби. У ванні вона відкрутила кран, узяла до рук щітку, пасту. Спати їй не хотілося, тому, забувши мамині настанови вмиватися швидко, дівчинка почала гратися водою, яка струменіла з крану. Так, показуй, показуй, не бійся. Коли вона закривала цівку пальчиком, вода починала бризкати навколо. Піжама і волосся вже змокли, але дівчинці було дуже весело. Та й у теплій водичці хотілося гратися ще і ще. Мама, ти у нас будеш мамою, мама зауважила, що Ангелінка довго не виходить із ванни, і зазирнула перевірити, що трапилось. Так? Вона була вражена побаченим. Дочка змокла. Дзеркало і рушники, що висіли поряд, також мокрі, а на підлозі цілі калюжі води. Що тут діється? Що за неймовірний потоп? Схвильовано вигукнула мама.
Мамусю, це не потоп, це я так гралася, безтурботно відповіла дівчинка. Але ж ми з тобою домовлялися, ти маєш митися швидко, бо вода – то безцінний Божий дар для всіх людей, який маємо приймати з вдячністю і не марнувати, сказала мама. Мамусю, не гнівайся, гратися водою так весело. Поглянь, скільки часу я випускала воду, а вона не скінчилася. Чому ж ти кажеш, що її мало? Бачиш, як багато? Вигукнула радісно Ангеліна. Ти не хочеш чути моїх пояснень і прислухатися до того, чого ми з батьком тебе навчаємо. Якщо через тебе десь в Африці якась дитина залишиться без ковтка води, то Бог вважатиме це твоїм гріхом. Не бійся, не зарахую, ображено викрикнула дівчинка, додаючи, я хочу гратися з водою, мені це приємно і радісно, а чиїсь діти і якась Африка мене зовсім не цікавлять. Вони далеко, а я тут. Як би ти сварила, от так пальчиком махала, так? Підійди, не бійся, показуй. Ми чекаємо на наших акторів, давайте, може, ми їх підтримаємо оплесками. Мені дуже прикро, що ти ростеш егоїсткою і самолюбкою, сказала мама. Переодягла дочку в сухий одяг і вклала спати. Як тільки дівчинка лягла на свою м'яку білосніжну подушку, відразу ж солодко заснула. Та ось вона почула чиїсь голоси. Нестерпно пекло сонце. Дівчинка не могла зрозуміти, де вона. Це була не її кімната, не її зручне ліжечко, не її пахуча постіль. Де я? Запитала спросоння, побачивши когось над собою. Сліпучі сонячні промені, пробиваючись крізь відчинені двері, не давали змоги розглядіти незнайому постать. Ти в мене вдома, відповів чийсь голос. Хто ти? Запитала Ангелінка. Мене звати Айко, мені 8 років, я тут живу, а тебе сюди приніс ангел. Звідки ти знаєш, що це зробив ангел? Здивовано запитала дівчинка. Учора я молився і просив показати мені дитину, яка не цінує води. Ангел вислухав мою молитву, тому й ти опинилася тут. Ангелінка підвелась, подивилась на африканського хлопчика, трішки вищого за неї, з таким незвичним іменем і такою дивною молитвою, і здивовано промовила: навіщо я тобі тут потрібна? Ніяк не можу збагнути. Я просто хочу, щоб ти прожила зі мною один день. Як звали хлопчика? Хто запам'ятав? Так? Айко його звали, так.
Молодець.
Всі бачать. Отак виглядав той хлопчик і Ангелінка.
Гаразд, сподіваюся, цей день для мене буде більш цікавим. Але спершу я б хотіла вмитися і чогось поїсти, відповіла Ангеліна. Ангелінка, як би ти показала, що ти хочеш їсти? Живіт голодний, так? Голодна. <laughs> Добре, ходімо на двір. Там ти зможеш умитися, сказав Айко. Вони вийшли з невеличкого будинку, який швидше нагадував дівчинці альтанку, ніж дім, у якому можна жити, і підійшли до невеликої миски, у яку була набрана вода. Вода виглядала не зовсім чистою, її було зовсім небагато. Тому Ангеліна перепитала: «Айко, а де ти взяв воду?» «Ти стоїш біля води», – відповів хлопчина. «Але ж ця вода брудна, як у ній можна помитися?» – здивовано запитала Ангеліна. «Цю воду ми набираємо за 4 кілометри звідси, з невеличкої водойми, доки вона ще не пересохла, а питну воду завозять сюди раз на декілька днів. Селище наше досить велике, вода потрібна всім, тому кожному виділяють небагато, щоб усім вистачило». Як ви думаєте, 4 кілометри – це багато?
Так.
Це дуже багато і дуже важко. Я не можу вмиватися в такій воді. Це не гігієнічно. Я можу чимось заразитися і захворіти, вигукнула Ангеліна. Нічим не можу допомогти. У нас майже не залишилося чистої води для приготування їжі, а воду завезуть тільки завтра ввечері. Тому або мийся, або не мийся. Це твоє право, сердито сказав Айко. Ангеліна з відразою подивилася на воду і рушила в інший бік. Не хочеш, то й ходи нечупарою. Давай поснідаємо і підемо по воду, бо мама хоче сьогодні попрати, а ми з братом маємо принести води. Він старший, і ми ходимо вдвох, щоб більше не носити. Торохкотів без упину темношкірий хлопчик. Діти знову зайшли до будиночка. Ангеліна побачила високу жінку, яка саме давала дітям їсти, наспівуючи якусь веселу мелодію. От яку б ви наспівували мелодію? Хтось може наспівати? Так?
Ні.
Не бійся.
Ще не вмерла Україна.
От, шикарна пісня.
Молодець.
Співати її треба кожен день. Ангеліна зголодніла від спеки. Страшенно хотілося пити, тож молоко випила залпом. Хліб був суховатим, несолодким, тому вона його майже не їла. Дівчинку здивував такий скромний сніданок, адже у них вдома завжди було щось смачненьке. Млинці з сиром, кукурудзяні пластівці з молоком, оладки з варенням. Але чемно подякувала незнайомій жінці. Всі люблять оладки.
Поївши, діти взяли глечики і пішли додому. Спочатку Ангелінці було весело. Вона роздивлялася дивні будиночки, приглядалася до мешканців африканської країни і дивувалася, як вони можуть так бідно жити. Вийшла за село. Там дерев стало менше, а земля подеколи навіть порозтріскувалась від спеки. Сонце пекло все сильніше. Можливо, ви собі станьте вільніше, щоб вам було зручно, а то ви так стоїте, бідні. Щось там читаю. Діти знову зайшли до будинку. Потім вони вийшли. Ішли, йшли, а водойми не було видно. Ангеліна ще ніколи так далеко не ходила. Дорога видалась безкінечною, а пити з кожною хвилиною хотілося все більше і більше. Дівчинка знову попросила води, а у відповідь пролунало звичайне прохання почекати. Зібравши всю свою силу волі, вона вирішила ще потерпіти. Однак через кілька хвилин Ангеліна не втрималась і вигукнула: «Айко, негайно дай попити мені води. Чи ти хочеш, щоб я тут померла від спраги?» Ось бачите, як вона плакала? Угу. Так плакала, бо не було води пити. Хлопець здивовано глянув на гостю, але подав їй пляшку. Ангеліна припала до води. Вода була теплою, але ще ніколи не віддавалася їй такою смачною освіжаючою. Тільки-но дівчинка кількома ковтками втамувала нестерпну спрагу, як Айко відібрав пляшку. «Що ти робиш?» – грізно прокричала вона. «Бажаєш моєї смерті? Я ще не втамувала спраги». «Не зараз», – заперечив Айко. «Прийдемо до води, перепочинемо і там поп'ємо. Я теж хочу пити, та й мій брат також захоче, певно, на зворотньому шляху. А ти зараз вип'єш усе. Ні, більше не дам. Ти ще нічим нам не допомогла, тільки їсть і п'єш. Користі з тебе ніякої. Навіщо я попросив ангела принести тебе сюди?» – нарікав на Ангеліну Айко. Я теж не розумію, навіщо такі бажання загадувати? Жила я собі спокійно, у достатку, нікому не заважала, мала смачну водичку, та ще й прохолодну, з різними смаками, бульбашками. А тут ти звідкись узявся зі своїми бажаннями, вигукнула Ангеліна, підбираючи в Айка воду. Так і правда, знову відібрав Айко в Ангеліни пляшку. Ти свою воду випила вдома, на все життя мала б утамувати спрагу, а тут нас обділяєш. Здогадайся, чому ангел приніс тебе саме сюди? Як ви думаєте, чому?
Вона розсипала воду, бавилась нею.
Так, бо вона не берегла воду. А вода – це дар Божий, і його треба берегти.
Ми прийшли, ображено мовив Айко. Ангеліна дуже зраділа, що довгий і важкий шлях нарешті скінчився. Вона кинулась до водойми, незважаючи на те, що вода була брудною і досить неприємним запахом. Це була вода. Дівчинка залізла по коліна у воду і з радістю хлюпалась. Їй було добре, вона ніколи ще так не тішилась від того, що бачить воду. Ось, ви можете подивитися, як дівчинка гралася. А хтось, якщо хоче, то можете і підійти до мене і дивитися, що я там читаю. Учорашні забави в ванній кімнаті потьмяніли порівняно з тією радістю, яку вона відчула зараз. Айко дав дівчинці напитися чистої води. Ангеліна втамувала спрагу, освіжилася. Діти, набравши повні глечики води, пішли додому. Якийсь час вона почувалася щасливою і радісною, навіть весело щось наспівувала, хоч несла глечик. Однак палючі промені швидко висушили одяг, і чудовий настрій кудись зник. Дівчинка старалася не виказувати хлопцям, що їй важко, переконала себе, що зможе витримати жахливу спеку, але потім вона наче й потерпала знову від сонця. Вони йшли на кілька кроків попереду і про щось весело розмовляли. Намагання Ангеліни витерпіти зворотній шлях зникло швидше, ніж випаровувались останні краплини з її одягу. Як ви думаєте, чому їй було важко йти?
Бо того, що вона хотіла пити.
Вона хотіла пити, а було нестерпно жарко. Всі це розуміють, так? Так. Брат Айко, щоб не слухати нарікань, забрав у Ангеліни її глечика, і вона заспокоїлась на кілька хвилин. Але спрага була настільки сильною, а витривалість настільки мизерною, що дівчинка знову почала докоряти хлопцям, нарікаючи на безжальне сонце. «Пий», – сердито сказав Айко, бо вже не сила тебе слухати. Лише кілька ковтків. Не встиг хлопчина договорити, Ангеліна просто залпом осушила пляшку. «Що ти накоїла?» – розлючено закричав африканець. «Ми не пройшли навіть половини зворотнього шляху, а вже немає ні краплини питної води. Ти просто розбещена, невічлива егоїстка. Ти сама випила воду, що була призначена для всіх», – не стримував він емоцій. «Я не винна, що ви взяли так мало води», – кричала натомість Ангеліна. «Винна, адже якби ти дбала про воду в себе вдома, не витрачала її даремно і так поводились б інші люди, то, можливо, і з нас води було б досталь», – ображено, мало не плачучи, сказав Айко. Діти замовкли. Ангеліна не мала що сказати на своє виправдання. Слова Айко розбудили її совість, вона відчула і власну провину в тому, що ці люди не мають досить води для щоденних потреб.
Діти мовчки йшли далі. Через усвідомлення провини сонце пекло не менше, спека не спадала, а спрага не зникла. Ангеліні було соромно знову нарікати, та й води все одно більше не було. Усі йшли мовчки, заглибившись в власні думки. Айко, незважаючи на примхливу вдачу Ангеліну, все ж мріяв, щоб вона напилася досхочу прохолодної джерелиці. Йому насправді було дуже шкода дівчинки, адже він знав, що означає потерпати від нестерпної спраги. Він дуже хотів бути добрим господарем і сподобатись гостям. Хто знає, що таке джерелиця?
Це вона жила.
Так, це вода з джерела. Ангеліна уявляла, як повернеться додому, вип'є освіжаючого лимонаду чи смачного малинового маминого полуничного компоту. Похлюпочеться у ванній, а не митиметься в цій брудній калюжі. Раптом їй стало соромно. Її мрії можуть ставати дійсністю щодня, а ці бідні хлопці навіть не підозрюють, що можна митися в чистій води, пити щодня досхочу і не економити кожну краплину. Ангеліна відчула, що їй стало зовсім погано, і вона ледве тримається на ногах. Ось, бачите цей малюнок? То так їй було погано від нестачі води. Айко, мені зле, слабким голосом промовила Ангеліна і впала на розпечену землю без свідомості. Ангелінко, Ангелінко, почула знайомий голос дівчинка. Вона розплющила очі і побачила мама, яка схилилась над її ліжком і гладила по руці. Вставай, донечко, на дворі вже день. Сьогодні неділя і треба йти до церкви. Ти чому така гаряча? Ніби з Африки, жартома сказала мама. Ой, мамусю, що зі мною трапилось? Дівчинка з захопленням розповіла про всі пригоди в спекотній країні. Бачиш, дитино, це Господь дарує нам такі сни, щоб ми усвідомили власні провини і могли виправитись. Маємо думати не тільки про себе, а й про всіх, хто живе зараз і житиме після нас, сказала мама. Я все зрозуміла, мамусю, вода найцінніша від золота і найбільших скарбів. Я більше не буду бездумно її використовувати. Я відчула, як важко жити, коли не вистачає питної води, тоді як інші витрачають її намарно, так, як це робила я. Молодчинка, я пишаюся, що ти усвідомила справжню цінність води і свою провину. Давай разом подякуємо за це Богові, адже він допоміг тобі все зрозуміти, лагідно промовила мама. Так, мамусю, я все зрозуміла і хочу зараз попросити в Господа, щоб усі люди завжди мали досить води. Ось і казочці кінець, а хто слухав?
Молодець.
Молодець! А тепер всі були уважними?
Так.
Та, всі, всі, всі слухали.
Так.
Угу, я зрозуміла. Запитання. Як ви думаєте, чому Ангелінка марнувала воду?
Їй не хотілося спати, і
Вона хотіла дуріти і бавитись водою.
Добре. Для чого нам потрібна вода?
Для того, щоб помити.
Ой.
Щоб її пити.
Так, а ще для чого, хто знає?
Щоб митися.
Щоб митися, добре, а ще?
І митися. Їсти варити.
Щоб готувати їжу, так. А рослинкам треба воду?
Так.
Так, треба води.
Так.
Чому вода найцінніша від всіх скарбів?
Тому що без води не можна пити. Пити, і щоб ми були здорові.
Так, бо вода – це запорука здоров'я. От, до речі, дівчатка, вони особливо мають знати те, що вода дуже впливає на шкіру. І якщо ви п'єте багато води, вона у вас буде чиста, красива і доглянута. Навіщо слід дбати про те, щоб вода була чистою? Чому треба дбати, щоб вода була чистою? Хто як думає?
Бо брудною ми її не будемо пити.
Ми її не захочемо пити, бо вона буде брудна і ми можемо завести.
Заразитися.
Хвороби, так?
Молодець.
А митися ви хочете в брудній воді? А купатися?
Хочете, хочете, не брешіть.
А як на річку йдете, ви йдете на якусь там брудну, таку замурзану чи на чисту? На чисту, правда? Так. Чому потрібно бережливо використовувати воду?
Для того, щоб води всім вистачило.
Так, а зараз ми ще тут до когось підемо. Чому треба берегти воду? Не знаєш? А ти знаєш? Так, кажи. Не боїшся? А як економити воду?
Багато не витрачати.
Не витрачати багато. А ти як думаєш? Багато треба витрачати води чи не багато?
Небагато.
Небагато. Та, а чому? Бо не вистачить? Бо не вистачить. Ясно, ясно. А ти як думаєш? Треба витрачати воду?
Що це закінчиться?
Ні. Ні, не треба.
І дощ це закінчиться?
Отож, я вам розкажу декілька способів, як можна зекономити воду.
Зараз.
Всі мене чують? Ого, як вас багато! Йой! Це не означає, що наступного дня ви приходите, йдете то дерево ще раз поливати, бо воно ж не так якось сильно намокло чи ще щось. Тому що ви просто даремно використовуєте воду. Всі розуміють? Добре. Отже, і останнє. Поділіться з іншими своїми знаннями та навичками бережливого ставлення до води. От ви всі сьогодні прийдете додому і розкажете своїм батькам, що ви дізналися, як берегти правильно воду. Ви мені обіцяєте? Так, ви молодці. Ви знаєте, що ви молодці? Давайте ви самі собі похлопаєте, бо ви просто герої.
Супер!